І сьогодні ми, я покажу наш з Лейлою та Стефою і Вікторією наш вихідний. Сьогодні ми погуляємо та багато всього зробимо. Ой, зараз ми з вами ось на такій локації. У нас тут всі сміються, і це дуже прикольно. Лейла зараз гуляє з подружками, а ми поки будемо щось робити. Не знаю, тут у нас є дуже класні іграшки. Кстати, завтра у Стефи і Вікторії день народження, тому ми будемо святкувати. Мої маленькі дівчатки. У мене вже давно є одяг, ось у мене сумочки, ось носочки, одяг є. Ось, ось мої такі хорошенькі ляпочки. Ось. Тому зараз чекаємо Лейлу і можемо далі. Я, я там піднакрашусь чуть-чуть, якщо в мене там є, звісно, косметика, чи я її не забула купити, або підемо купимо. Ну, тому зараз будемо її чекати. Так, щось її дуже довго вже немає, піду і позвоню. Так. А де, те, а де мій телефон? Блін. Блін, опять не купила. Ладно. Ну, знаєш. О, комп'ютер, зараз їй позвоню. Так. Так. Так, алло, Лейла? Алло, мам. Я... Де ти? Я вже скоро буду. Давай, я тебе чекаю. Ми вже тут тебе з моїми е, підписчиками вже чекаємо. Добре, мам, давай. Все, вона сказала, що скоро буде, тому чекаємо. Так, давай, котик, я тебе на ручки візьму і посижу. О, хтось стучить. Тук-тук-тук-тук. Так, напевно, що Лейла. Так, піду. Хто там? Мам, це я. Так, ой. Заходь, мила. Так, ми зараз з тобою підемо в магазин. Я собі куплю косметики трошки і, може, одяг, якщо захочеш. Добре, мам. Ти поки вдягайся, а ми ще потім підемо в мій магазин, тому, ем, е, тому е, давай вдягайся, цей костюмчик знімай, а, а я поки тебе почекаю. Окей, мам. Все, давай, я, я тут посижу. Тут, от, отут тут посижу.
Так, що би нам надіти? Давайте подивимося, що в мене є в шкафчику. Так, цьому буде жарко. Цьому, в принципі, холодно буде. Ну, зараз така трошки так холодно. Ну, мамі буде в платі добре, в принципі. Ну, так, кросівки є. Ну, значить, надіну таку кофту. Наверх. Так. Це я зніму. Ладно, вона кладеться, сюди положу. Так. І, так, в принципі. І так, піду, в принципі, мені подобається мій образ. В принципі, кофточку наділа і все. Мам, я прийшла. Добре. Так, зараз треба взяти близняшок якось. М-м, як би їх взяти? Коляску я не помню де. Так. Блін. М-м, що ж робити? М-м, я їх сама тут не оставлю. Що ж робити? Хм. Ми їх на руках понесемо. Добре, мам. Ну, я не знаю, може якась коляска є. Нема, вибач, Люба, тому ми потім. Мам, ну почекай, я зараз подивлюсь, може десь є. Так, може за шкафом? Так. Я положила, так, зараз попробую. О, ось дві коляски. Все, положу назад шкафчик. Все, ми можемо брати коляски. Ой, ж, яка ти молодець, давай. Беремо наших малишок, такі хорошенькі. Так, хай буде Стефі така. Цю я візьму, а ти бери Вікторію. Добре, мам. Так. Ну, все, можемо, в принципі, йти. Так, давай їм ще візьмемо якісь іграшки. Чи воно покладеться так? Так. Надіюсь, що покладеться. О, все, мам. Там просто її положи зараз на пеленальний столик і їй там такого зайчика постав. Угу, зараз. Ой, мілашка. Буде класно. Так, ось твоя. Все. Можна брати коляс, колясочку і можемо йти. Все, пішли. Так, ем, як ми будемо йти до того, до косметики, я трошки вам обріжу, щоб ви не так довго чекали. А коли ем, ми вже до, до вас вернемося, ми вже будемо на вході ем, того магазину. Давайте виходимо. Так.
І зараз ми е, таким ліфтом телепортуємося туди. А, мене взяти. Раз, два, три, і ми будемо тра... там. Я вже тут, е, мамо, вибирай, е, що ти там хотіла. Так, я хотіла помадку. Ось вони. Давай, е, я зараз колясочку поставлю, а ти, а ти, а ти поки за нею пригляди. Так, попробую таку помадку. Прикольно, ну не дуже мені подобається. Так, хоча. О, мені подобається, в принципі, гарний такий колір, тому її і візьму. Так, давай ну, собі попробуємо. Мені не дуже підходить так. Мам, пакет потім візьму, бо я тут зараз все не вміщу. Так, добре, зараз прийду, почекай. Так, може ще щось є. Так, а можете показати, які у вас є блески? Так, дивіться, я би вам порекомендувала е, ось такий от блеск, вам він дуже підійде. Ну, добре, зараз попробую. Ой, який він яркий. Так, він дуже яркий, але це нормально. Так. Ну, цей мені не, не дуже підходить. Так, це такий тінт, він не всім підходить. Так, м- хочу попробувати рюмашки. А ці рюмашки, от як вони виглядають, так, хочу попробувати. О, вони мені дуже подобаються. А ці рюмашки? Ні, мені ці більше подобаються. Тому і ті куплю. Так, ви можете піти на касу і там все. Добре, дякую. Ой, яке прикольне. Так, і візьму, мабуть, ж такий спонжик, щоб було трошки легше, так гарно. Все, візьму ж такий спонжик. Помаду, напевно, що не буду тут брати. Так, добрий день. Добрий день. А, у нас зараз акція, хто вагітний, тому ми даємо ем, безкоштовно. О, я вагітна. Дякую. О, на таку акцію ще й попасти. Класно. Так. Лайла, ось і я так беру цю помадку. Вона мені дуже подобається. А чого тобі? Ось мені подобається. Все, ми такі всі накрашені тепер. Давай до мене. Я зараз положу так. Положу в пакетик до себе. Так, все. Давай виходимо на вулицю. Ну і зараз ми будемо на вулиці. Так. Ой, вибачте, я зараз іду.
Так, зараз ми вийдемо. А й на вулиці зараз ми підемо на лавочку і туди присядемо, і вже будемо йти додому. Так, будемо їсти. Так, не туди, мам. М, Так, а, напевно, що. Ой, мама, отут виступають, прикольно. Так, а тут є десь лавочка? Ма, ти мені обіцяла, що ми в якийсь магазин зайдемо. Ну, зайдемо, зайдемо. Ну, тільки в мій. Ура! Там така колекція є одна, мені дуже подобається. Добре. Зараз ми підемо в мій магазин. Ну, це трошки буде довго, тому я вам це все. Ем, так, е, щоб ви так довго не дивились, тому зараз ми телепортуємося. Вже в моєму магазині. О, привіт, Галя. Привіт! Що там твої малишки? Все добре. Напевно, що буде поповнення. Клас, вітаю. Що будете обирати, ми зараз подивимося. Так. Ма, ти мені казала, що там колекція, яку я дуже давно хотіла. Так, вона там на манекені, м, тому бери, а я. Вау! Яка вона гарна! Я її дуже хочу приміряти. Так, таке взуття. Такий топик. Така юбочка. Так, такі ж, м, така кофточка. І така юбочка. Вау, яка ж я гарна. Вау, мені дуже подобається. Добре, беремо цей костюм. А, так, вдягай все назад. М, Це вже вдома ми будемо там все одягатись, може, кудись в ньому підеш. Добре, мам. Так, сумочку, так, сумочку так візьмемо. Так. Е, так, ну, у нас така сама акція зараз на всі магазини, тому у нас одна компанія, тому мо- можете брати. Добре, дякую. А пакетик, може, якийсь є? На жаль, нема, вже всі розкупили. Ну, добре, так, візьми на ручки. Це я в пакетик положу. Так. Чого вона не ложиться? Угу. Всю коляску ложу. Все. Давай на мене надіну. На... Ой-ой-ой-ой-ой. Давай на тебе. Ну, ч, ч. Давай, ч, ч. Давай, ч, ч. Давай, давай, давай. Все буде добре, не плач.
Молодець, все. Все. Ну, а зараз ми підемо м, додому, щоб ви так довго не дивились, тому е, ми вже будемо вдома і там вже будемо закінчувати. Вже й вдома. Зараз ми, вс- ми всі наші покупочки положимо. Так, давай ложи їх на пеленальний столик, щоб ми все розложили. Ось твоя і так, м, твоя іграшка. Так, ну воно чогось наложиться. Так, ось твій одяг, дякую. Так, давай я зараз все в шкафчик складу. Добре, я поки понесу одяг. Ой, який ж він гарний, я собі такий давно хотіла. Ладно, положу поки. Треба буде зробити порядок. Ну ладно. Зараз хочу подивитися, що там мама буде робити. Так, зараз положу. Ма, ти мені потім сумку віддаш? Да, віддам. Там ще дві, які я класні румяна взяла. Хочеш, поміряй, вони дуже гарні. Ну добре, так. Обично ти помадами не користуєшся. Ну, це мені дуже сподобалось. Ну, так уже не дуже. Вау, яка прикольна. Ну, мені не дуже подобається, звісно, мені не дуже підходить. Ось. М, Ну, Лейла, я поки відійду, вже запишу прощання. Ось тому. Добре. Так. Ось вже я закінчую, бо того, що відео вже вийшло дуже довге. І я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Тому всім па-па-па-па. Не забудь підписатися на канал. Я стараюсь для вас.